Безпілотники атакували підприємство «Біохім» у Тамбовській області і промислове підприємство у Воронезькій. Аеропорт у Нижньому Новгороді закрили. Це повідомлення російської влади. Тим часом західні ЗМІ повідомляють, що Путін може отримати нового суперника – Південну Корею. І все через те, що має союз з Північною. Щодо ситуації на фронті в Україні, на думку моєї колеги Уляни Безпалько, навряд чи будуть серйозні прориви найближчим часом. Ризик обвалу фронту для України не проглядається. Москва скоріше продовжить повзучі штурми піхоти за підтримки артилерії. Що станом на сьогодні відбувається на фронті, спитаю в Олексія Гетьмана, воєнного експерта, майора запасу НГУ, ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, добрий день.
Добрий день.
Цього тижня Більд писав про прорив через канал Сіверський Донець-Донбас. Військові кажуть, що то були такі собі набіги, і вони не закріплювалися. У Діпстейта дві ділянки на нашій стороні каналу червоні. А сьогодні депутат Дружківської міськради каже, що ворог прорвався біля Часового Яру і до Костянтинівки залишилося 7-8 кілометрів. Далі його процитую. Те, що відбувається під Костянтинівкою, нагадує радянські фільми про війну, постійний гул і вибухи. Наскільки змінилася там ситуація, чи дійсно є загроза втратити Часів Яр і буде просування на Костянтинівку?
Ну, ви знаєте, коли ми аналізували початок наступальних дій Російської Федерації на Покровськ, ну, Покровський напрямок, скажімо, Покровський, Торецький, Кураховський напрямок, то чомусь тут це трошечки дивувало дії росіян, бо очікувалось, що буде саме спроба атакувати Костянтинівку, бо це залізничний хаб, ми знаємо, що там є залізниця і що росіянам дуже важливо саме цей вид логістики, вони активно використовують залізницю, ну, будь-яка армія краще використовувати залізницю, ніж автотранспортом, іншим транспортом, по залізниці можна швидше, ну, може не так швидше, але те, що одразу можна більше чогось перевезти, це вочевидь. І якщо вона навіть частково буде зруйнована, то вона швидко відремонтовується. Тобто це ж, ну, рейки підірвали, приїхали, поклали новий, тимчасово, принаймні, воно можна їздити. Тому напрямок на Костянтинівку, ну, доволі очікуваний. <clears throat> 7-8 кілометрів ближче, я думаю, що було б вкрай небезпечно, щоб вони підійшли, щоб можна було обстрілювати Костянтинівку ще і з мінометних систем різного калібру. Але те, що їм Костянтинівка важливо, це, ну майже вочевидь. По вокзалу прилітала вже декілька місяців тому перша ракета, вони так намагалися зруйнувати щось там. Ну і ця залізниця, якою ми активно користуємося, хто був ще в часі АТО, в тих місцях, він пам'ятає, що ходив електропотяг, ну, електричка, як ми називали, тобто швидкісний потяг Київ-Костянтинівка, і, ну, багато хто користувався, що якщо треба щось там швидко переїхати чи передати, можна було це робити. Тому Прогнозовано, що вони туди будуть намагатися просунутися, вдасться їм це чи ні, ну, тут багато, багато, багато складових. Це залежить не тільки від нас, це залежить ще від росіян, наскільки вони зможуть туди долучити яку кількість живої сили та техніки. Ну, і від нас, від теж, наскільки ми там, наскільки будуть свіжі там війська, наскільки вони будуть мати зброю, ну і так далі. Тобто всі складові війни, якщо складуться на наш бік, то буде добре. Якщо ворог зможе значно переважати нас в артилерії на тому напрямку, в бронетехніці і в людях, то нам буде важко утримати ці позиції. Ну, це майже вочевидь. Ви знаєте, на полі бою дуже важлива мотивація, підготовка особового складу, який веде бойові дії. Але тільки підготовкою, тільки мотивацією неможливо зупинити ворога, який значно переважає. Це інколи, коли чуєш коментарі людей, які намагаються, ну, я маю на увазі не фахівців, а людей, які просто коментують, може навіть емоційно коментують ситуацію на лінії фронту, постійно йдуть такі слова, чи вдасться нам, чи не вдасться, чи зможуть наші сили там, чи не зможуть. Знаєте, таке враження, що люди дивляться на бойові дії, як, ну, на змагання там спортивні, там, ну, на футбол, наприклад. Чи зможе команда підготуватися на гру і там перемогти, чи там не програти ворогу? Ну, тут, ну, може навіть не дуже там, скажімо, фахова команда на ентузіазмі, як то кажуть, там, <clears throat> перемогти якусь більш потужну команду. Ну, там грають 11 на 11, наприклад, якщо ми порівнюємо з футболом. Я не люблю ці такі порівняння, але ну по-іншому я не знаю, як пояснити. Такі порівняння, якщо порівняти зі спортом, то це давайте, чи зможе перемогти команда в 11 ігроків, якщо вони поставлять 111 ігроків? Ну, ми зможемо чи не зможемо?
Так, це зрозуміло, але ж експерти часто дуже впевнено кажуть, що, наприклад, ну, ніяк не взяти росіянам Запоріжжя або там Дніпро. А в цьому ж є раціональний прорахунок. Це ж не просто гадання.
Ні, це не гадання. Тут справа в тому, що, по-перше, ну, взяти велике місто вкрай важко. Подивитися, скільки витрачалося росіянами сил та скільки вони поклали людей на Бахмутському напрямку, на Авдіївському напрямку, на Вугледарському, ну, крізь, де їм вдалося захопити якісь населені пункти, це було вкрай важко зробити. Тому такі великі, як Запоріжжя, як Дніпро, ну вкрай важко. І вони навряд чи вони полізуть в лобові штурми. Ну, вони Київ намагалися взяти за 3 дні, у них нічого не вийшло. Тому тут Ну, це не гадання, це впевненість, тому що в нас теж є певні резерви, але невеличкі населені пункти. От дивіться, ми часто кажемо, що такий-то населений пункт, ну, захопили росіяни, чи нам вдалося там звільнити якесь село. Ну, я, наприклад, багато років був тут, в тих місцях, ще в часі АТО, ну, 5 років, як і мої побратими. І ми навіть не слихали такі населені пункти, хоча ми там приїздили, проповзали, все, що тільки можливо. Ну, це може бути населений пункт, який існує юридично чи географічно. Там може бути 5 хат стояти, але це, да, є адміністративна одиниця. І в тих хатах, може, давно ніхто не живе вже. Там багато таких міст, ну, по всій Україні та по всьому світу, де люди, ну, в Україні так точно, де люди вже виїхали, що там якісь баб та дід живуть і все. Але коли ми це в ефірі кажемо, що такий-то населений пункт росіяни захопили, то складається враження, що там ледь не катастрофа у нас, що ледь не кожен день ми заходимо в населений пункт. Давайте, крім того, щоб ще й адміністративна назва населеного пункту та його локація, давайте ще додавати, що це за населений пункт, скільки там було хат, і взагалі мешкав там хтось чи ні. Тоді зовсім інша буде картина.
А скажіть, а от з Дніпром, з Запоріжжям зрозуміло, Костянтинівка – це не таке місце, воно маленьке. І якщо росіяни продовжуватимуть тиск, вони і рік туди йтимуть, як на Часів Яр?
Ну, приблизно так. Ні, не така вона маленька, і площа там дуже гарна перед вокзалом. Я багато разів їздив, наприклад, на Київ-Костянтинівка, ну, багато, декілька разів їздив, і ми користувалися цим. Ні, це не такий маленький населений пункт. Костянтинівка серйозний населений пункт. Взяти його отак просто штурмом, ну, росіяни іншого, ну, вести бойові дії в місті вкрай важко, тому що місто саме по собі це фортеця. Це фортифікація. От ми будуємо фортифікацію, кажемо, залізо, бетон, там, траншеї, ну, все, що треба для того, щоб там тримати оборону. Так місто це вже є побудована фортифікація з точки зору військової. Якщо не зруйновані будівлі, і їх можна використовувати як вогневі позиції, ну і взагалі просто їх використовувати як невеличкі склади, як навіть кухню, наприклад, як шпиталь, ну, оперативного, ну, і так далі. Тобто в ньому можна тримати оборону доволі довго, як в будь-якій фортифікації. А що роблять росіяни? Вони намагаються зруйнувати це місто артилерійським вогнем, тобто перетворюючи його в руїни, скажімо так, в місячний пейзаж, і в зруйнованому місті тримати оборону, ну, мені здається, що навіть складніше, ніж просто в полі, бо Як можна створити позицію там мінометну, наприклад, чи там кулеметну в будівлі, де стіна невідомо рухне тобі на голову чи не рухне, напівзруйнованому якомусь будинку. Тобто така тактика, знищуючи, це теж, до речі, є військовий злочин, ну це таке, там вже перерахувати важко, <clears throat> скільки росіяни накоїли військових злочинів, за що вони мають потім нести відповідальність. Але поки не зруйновано повністю місто, ну майже повністю, то захопити росіяни його, ну, теоретично можуть, але це рік, там, півроку, ну, в кращому випадку.
Пане Олексію, прошу прокоментувати ще окремі напрямки. Відомо, що з півдня, сходу і півночі до міста Селидове росіяни підійшли, це вже майже оточення. Селидове стоїть на шляху до Покровська. А з іншого боку, що відбувається на Харківщині, на Луганщині? Там на березі Осколу розташовані Кругляківка та Колесніківка. До околиць цих сіл вийшли росіяни. Це південніше від Куп'янська. Ну і, власне, дорога з Борової на правобережжя. І от там фронт також ризикує змінитися не на користь сил оборони, наскільки я розумію. Що зараз там?
Давайте з приводу річки Оскіл, правий берег, західний берег річки Оскіл, це там навіть не панівні висоти, там горні такі, горний кряж російською мовою, і там вже давно побудована наша фортифікація, вже давно, і вони там і не просто побудовані фортифікації, там обладнані позиції, артилерія пристріляла всі сектора підходу, тобто там навіть не треба бусоль використовувати, там вже все прораховано. І там є дротовий зв'язок, тобто який не глушиться ребом, там є ну, все, там все підготовлено. Ті люди, які там знаходяться з бойовим досвідом, ну, там якраз багато з моїх побратимів, ну, з нашого підрозділу, тримають оборону, і вони кажуть, що дійти до річки Оскіл шансів росіян, ну, теоретично є, форсувати ні. Будь-якою кількістю, так як побудований правий берег, так як там побудована фортифікація, форсувати річку Оскіл їм просто не вдасться взагалі. Нема у них таких шансів. Тому я от, ці хлопці, це ж не, скажімо, не піарщики <laughs> якісь, яким треба щось таке сказати, щоб лайки зібрати десь. І це люди з досвідом, ну, вже там років 10 бойових дій, ще там з 14-15 років часів АТО, і вони тверезо можуть оцінювати ситуацію, і вони бачать, що те, що там є, і те, що може зробити ворог, шансів там, ну, практично немає. Теоретично можна припускати все, що завгодно, що інопланетяни прилетять, але по факту кажуть, що, ну, мало, ну, шансів практично нульові просувати. Інші напрямки, ну, просування буде. Будь-яка армія, яка наступає, <clears throat> вона де-не-де просувається, але не це є мета, повзучий окупант. Ну, це є певні правила для чого, Як хочеться пісню навіть пригадати, смисл атаки. Да? <clears throat> Для чого атакується? Щоб просунутися ползуче на 100 метрів, ну це так, ну це маячня. Є плани наступу, плани атаки, є певна ділянка фронту, за яку відповідає певне угрупування. Ну, наприклад, дивізія атакує на лінії фронту 40 кілометрів. Ціль цієї атаки – прорвати фронт <clears throat> вшир вздовж лінії фронту на 6-8 кілометрів, щоб туди спрямувати основні сили, які будуть заходити в тили обороняючихся, позиційно обороняючихся військ супротивника, і таким чином досягнути переваги і перемоги в цього наступальні. Далі вони зупиняються, ніхто не планує наступати від заката від забору до обіду, як то кажуть. Є певне, ну куди, наскільки просунутися? Ну 5, 10, 15 кілометрів, бо сунутися там на 20, 30, 100 кілометрів, а чим ви танк будете заправляти, на якому ви рухаєтесь? За вами що, буде бензовоз їхати? Ну, тут такі речі, знаєте, вони вочевидь, але чомусь не фантазії у людей виникають такі, що слухаєш, аж навіть інколи цікаво. От завдання стоїть прорвати лінію фронту по бойовому статуту вшир 6-8 кілометрів, щоб туди можна було спрямувати ті резерви, які є, для того, щоб оточити ворога і зайти йому в тили. Це є завдання, наприклад, наступаючої дивізії. На східному фронті це фронт, ну, до 80 кілометрів, там 60-70, це по великому рахунку мають наступати дві дивізії. Ну, це може бути не дивізія номер такий-то, це може бути скомпонована з декількох, але по кількості це має бути <clears throat> саме така кількість сил та засобів. І нема завдання при наступі, не прописано це в бойових статутах, не прописано це в бойових розпорядженнях, а давайте-ка ползуче просунемось на 100 метрів. Це є не успіх наступальної операції. Наступальна операція по такому фронту – це прорив лінії фронту і просування вглиб. Ось така, що ставиться на мету. Не захопити якийсь населений пункт, який 5 хат. Не просунутися на 150 метрів і розповідати ползучий окоп. Ні. От ті завдання, які, от правильно сказала, я, пробачте, забув, як ви, дівчина, яка там,
Уляна Безпалько, моя колега, журналістка РБК-Україна, так.
вона правильно каже, в них нема, вони не виконали завдання, яке ставиться перед атакою. Вони не прорвали лінію фронту, не просунулися. Та не просто, і от тому ми, і от чому ми чуємо то Покровський напрямок, то Кураховський напрямок, то Торецький напрямок, то що, чому вони рухаються? Да це є ділянка, де наступає дивізія. Вона шукає місце, де можна оці 6-8 кілометрів прорвати, щоб просунутися. І вона вперлась рогом в Покровськ. Поїхали в Курахове, не виходить, поїхали в Торецьк, не виходить, поїхали туди. Тобто вони шукають, це є вони працюють по бойових статутах. Ну, армія має працювати по Бойових статутах, які написані згідно військової науки. Це не просто щось хтось вигадав. Це, як знаєте, кажуть, що статути, особливо бойові, пишуться кров'ю. Тобто вони там трошечки змінюються, вони коректуються, але армія має воювати, пробачте, по протоколу, а не по фантазіям чимось. От вона намагається це зробити, те, що прописано, виконати бойове розпорядження. В них не виходить. А те, що вони просунулись десь, ну і ще раз, при наступальних діях не було ще в історії за останні, ну я не знаю, там 3-4 тисячі років, щоб армія, яка наступала, не просунулась ніде. От вона наступає і стала, і стоїть. Та такого не бувало, не бувало ще. Бо будь-які наступальні дії готуються. І на сьогоднішній день можна вважати наступальні дії при всіх невдачах, при втраті, можливому втраті Селидова, при можливому втраті Часового Яра, при втраті вже Вугледару. Це не можна вважати успіхом наступальної операції. Це провальна наступальна операція з боку росіян. Вони не досягли тої мети, яка просто прописана в бойових статутах тої самої російської армії, яка була в бойових розпорядженнях для тих підрозділів, які мали робити наступальні дії. Оце головне. І це завдяки от тут дійсно мужності і фаху, і ну, мотивації наших військовослужбовців. Тому давайте, ну, вони тому, а ми, от я не знаю, навіщо це робиться. Ми постійно захопили таке, таке, таке місто, 5 хат. І складається враження у людей, що все погано, що вони просуваються і все пропало, як ти кажеш. Ні, вони не досягли мети. І незабаром розпочнуться вже погодні умови такі, що цю мету буде досягнути ще важче. Ну, почитайте, це ж відкрита інформація. Ну, що має робити армія, яка наступає? Який фронт наступу батальйону, який фронт бригади, дивізії? І подивитися на мапу Deep State. І що вони? Нічого. Невелике просування ползуче. Да не ставиться бойове завдання, давайте зробимо ползучий наступ. Ну це маразм, ну пробачте, я не можу вже це спокійно коментувати.
Пане Олексію, останнє питання коротке. У відповідь на дії КНДР Південна Корея може відправити розвідників та військових в Україну, аби надавати інформацію про військову тактику, доктрину та операції КНДР. Це пише Newsweek. І все це нібито у відповідь на союз КНДР та Росії дратує дуже Південну Корею. Все це, і Росія може отримати нового суперника на полі бою. Чи дійсно це так? Як ви б цю інформацію прокоментуєте?
Да, я розумію, що коротко, да, можливо, це можливо, таке може відбутися, а це не то, що їх дратує. Прямо таки роздратувалися. Тут не дратування справа. Вони розуміють, що ті військовослужбовці Північної Кореї, Південної Кореї, які поїхали на бойові дії в Україну, вони будуть набирати бойовий досвід, і для чогось це робиться. І там Корейська війна, може розпочатися нова Корейська війна, ну, минуло там вже 70 років майже, 60 після <clears throat> Корейської війни 38-ї паралелі. Тобто, ну, тому це їх не дратує, це їх лякає. Тому вони дійсно будуть теж намагатися нам, ну, не стільки нам допомагати, скільки набуватися бойового досвіду і фаху власних військовослужбовців, спецпризначенців, інші там, кого вони будуть задіяти, для того, щоб, ну, якось теж підготуватися, бо, можливо, війна між Кореями цілком можлива. А нам що? Ну, якщо вони дійсно, це дуже розвинута країна, вони багато чого роблять. Нам дуже подобаються їхні автівки багатьом, <laughs> ми це знаємо, тому
Ну, в них і армія одна із найбільших у світі.
да, я думаю, що да, це так, там потужні збройні сили, вони це, ну, вони, хочеш миру, готуйся до війни. Тобто вони не роззброювалися, а навпаки озброювалися для того, щоб забезпечити мир на власній країні, а не навпаки. Я не знаю, чому у нас така почалась ще, щоб не один танк не виїхав з казарми, казала одна там велика дуже політикиня. Ми чомусь, я не знаю, як це зайшло нам в голову, що для того, щоб був мир, і щоб ми були в безпеці, треба створити менше напруги в світі, тобто чим менше зброї, тим менше ймовірність війни. Тому давайте свою зброю просто пороздаємо, познешкоджуємо, і тоді буде мир, дружба і жвачка. Ну, з'ясувалося, що навпаки, коли древні казали, що хочеш <clears throat> парабелум, да, хочеш мира, готуйся до війни, то треба прислухатись. Вони не такі дурні і просто так це не казали. Вони це казали не для піару, а для того, щоб наступні, тобто ми з вами покоління, це принаймні взяли до уваги. А ми не взяли, на жаль. Зараз ми це чудово розуміємо, що для того, щоб був мир в нашій країні, нам потрібна потужна армія, потужна зброя. Ну, пробачте, що трошечки філософію перейшли.
Пане Олексію, дякую вам за розмову. Олексій Гетьман був моїм співрозмовником, воєнний експерт, майор запасу НГУ і ветеран російсько-української війни. Якщо з чимось не згодні, коментуйте в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.